Зараз огляд такої звукової карти Asus Xonar U сім M K два. Це є зовнішня звукова карта. Як бачимо, вона була запакована в таку коробку. Зараз я не буду робити розпаковки, так як це займе час. В принципі, дуже гарно вона була запакована. Так, що сказати про цю звукову карту, вона є досить компактна, має такий гарний дизайн, як б сказав, виготовлена з пластику. Всі виходи, як бачимо, позолочені. Як бачимо, регулювання гучності. Цією кнопкою регулюється, в принципі, гучність у Windows. Світлодіодні індикатори. Додатковий вихід на навушники і вихід на мікрофон, також регулювання мікрофону запису, плюс-мінус, також дуже зручно. Тут є перемикач з U S B два нуль на U S B один. Як бачимо, такі прорезинені ніжки. Ця звукова карта підтримує сім і один по виходах. Це є передній, як бачимо, фронт, права колонка, ліва колонка. Як бачимо, типу R C A, щоб підключити, наприклад, стереоколонки таким чином, кабелем типу тюльпан. Тобто тут ми підключаємо передні колонки, або якщо це стереосистема, то дві колонки підключаємо сюди. Це далі йдуть виходи вже три і п'ять, оптичний S P D I F і тут живлення U S B від комп'ютера чи від ноутбука. Отаке живлення, кабель в комплекті йде. Так, це є сайт, це є бічні колонки, центр, де центр ми підключаємо центральну колонку або сабвуфер. Тобто, якщо це система, наприклад, п'ять і один чи сім і один, то тут ми підключаємо е, по правильному якби сабвуфер, а до сабвуфера вже центральну колонку. Ну, в принципі, не знаю, чому вони так зробили, що немає якби окремого виходу на сабвуфер.
Тобто, відповідно, це якби має бути окремий сабвуфер з підсилювачем. Відповідно, для центральної колонки. І, і відповідно, сабвуфер також має мати підсилювач. Е, бо якщо це буде, наприклад, система п'ять і один активна, е, де є сабвуфер і вже п'ять колонок підключається до сабвуфера, м, тоді ми можемо підключити тільки по S P D I F виходу оптичному. Так, цей вихід сайт ми використовуємо для системи сім і один. Якщо це система п'ять і один, то ми використовуємо ці два, центр і цей вихід для задніх колонок. Я думаю, з підключенням тут зрозуміло. В принципі, ці виходи вони не мають підсилювача, тобто, відповідно, на кожний вихід вам потрібно, якби колонки мають бути з підсилювачем. Так, і стосовно навушників, вихід на навушники тут вже має підсилювач, тобто це розраховано для таких великих навушників, які потребують підсилювача. Тобто я підключаю такі навушники відомі Koss Porta Pro. Вони не потребують підсилювача, але в принципі є такий якби запас гучності. Я навіть ніколи повну гучність не даю, щоб не пошкодити навушники. Як бачимо, стандартно вони підключаються, кабель, роз'єм три і п'ять. Так, по характеристиках, ця звукова карта має розрядність ЦАП двадцять чотири біти. Максимальна частота ЦАП сто дев'яносто два кілогерци, співвідношення сигнал сум сто чотирнадцять децибел. В принципі, тут драйвер йде, це якби програма драйвер і програма Sonic Studio. Відповідно, вона також має технологію Sonic Radar Pro, це покращує звук в іграх. Саме звуковий процесор тут, звуковий чіп S-Media шістдесят шість тридцять два A X, в принципі, він є набагато краще, я вважаю, чим стандартний, який, як правило, вбудований в материнку Realtek. Тому, в принципі, взагалі, хто сумнівається, чи купляти таку карту, чи буде вона мати кращий звук, чим Стандартний звук, вбудований в комп'ютері чи в ноутбуці, в материнці, то, як правило, звук буде набагато кращий. Ну, відповідно, це залежить також від колонок. Так, тепер стосовно підключення, ця звукова карта, якби виробник заявляє, що вона має повну сумісність з Windows десять. В принципі, я її і використовую на Windows десять. В принципі, ніяких недоліків по драйверу, по підключенню не зауважив, все працює добре. Я вже її використовую майже півроку, тобто зразу огляд спеціально не робив, щоб все перевірити. Тобто все працює, я б сказав, добре. І відповідно вона також нормально працює на Windows сім, Windows вісім, ну Windows десять я вже сказав, також на Mac. Стосовно Windows одинадцять, в принципі, сумісність якби є, але так сказати, що це повна сумісність, я не можу сказати. Тобто, якщо у вас чиста система Windows одинадцять, то швидше за все можуть виникнути якісь певні проблеми з драйвером. Якщо це у вас був Windows десять, ви підключили цю карточку, поставили драйвер, а потім поновилися до Windows одинадцять, то швидше за все там проблем не буде. Ну, надіюся, Asus все-таки випустить драйвер для Windows одинадцять, випустить якесь поновлення. Тому що, якщо не помиляюся, драйвер ще як був випущений у двадцятому році, він поки що не поновлявся. Так, ще стосовно, коротко скажу стосовно програми і драйверу. Так, зараз я підключу звукову і відкрию програму Sonic Studio. І відповідно коротко перейдуся по налаштуваннях. Так, купляв я цю карточку на розетці. Як бачимо, тут зразу можна подивитися ціна, яка зараз, ну, в принципі, плюс-мінус сто доларів, трошки дешевше. Відповідно, також тут перелічені характеристики, гарантія дванадцять місяців. Таке, як бачимо, тут багато питань. Також люди багато дають питань таких незрозумілих, чи буде вона працювати там з телевізором. Ну, в принципі, це звукова карта з телевізором, вона працювати не буде. Ну, може, якщо я щось помиляюся, пишіть в коментарях, якщо є якісь е, альтернативні методи під'єднання, але, в принципі, наскільки я знаю, з телевізором вона не буде працювати. Так, от відкрив я програму Sonic Studio, яка йде в комплекті, або можна її скачати на офіційному сайті.
Що тут можна сказати? Тут, в принципі, якби є одне вікно, як бачимо, тут немає ніяких додаткових вікон. Все це є тут в одному вікні. Як бачимо, зараз тут вибрано у мене спікер. Можна вибрати навушники. Відповідно, вибрано зараз спікер. Це, в принципі, у мене стереоколонки. Це також можуть бути і система п'ять і один чи сім і один під'єднана до цих всіх виходів. Як бачимо, тут відповідно горить індикатор спікер. Відповідно, ми можемо, якщо ми переключаємо на навушники, це в принципі дуже зручно. Якщо я інколи використовую колонки, а, наприклад, вечором включаю навушники, просто навушники у мене тут цілий час під'єднані, зараз я їх відключив. Я просто тут вибираю навушники і все, як бачимо, тут загорівся headphone індикатор і все. Відповідно, якщо б в нас ще було підключено, наприклад, якийсь музичний центр чи якась старіша система п'ять і один по S P D I F, тоді вибираємо тут S P D I F і все. Це, в принципі, дуже зручно, я вважаю. Так, тут мікрофон, тут, як бачимо, можна віртуально включити сім і один, тому що зараз у мене стереоколонки під'єднані, дві колонки. Ну, в принципі, цей віртуальний звук, я б сказав, нічого якогось такого якби покращення він не дає. Відповідно, тут якби нема таких технологій, як Dolby Pro Logic два, таку технологію, як вже мають ресівери, щоб ви розуміли, тобто ця звукова карта не буде вам стереозвук, наприклад, стереомузику, чи там у фільмах розкидати на сім колонок. Тобто ми як тут підключимо сім чи п'ять колонок, або будемо включати звичайну стереомузику, то все одно у вас буде грати тільки дві передні колонки, щоб ви розуміли. Щоб, якщо тут підключено, наприклад, п'ять чи сім колонок, і відповідно тоді, щоб ті всі колонки працювали, відповідно потрібно включати звук, наприклад, в фільмах, які фільми, які підтримують відповідно цей звук п'ять і один.
Е, так, це стосовно цієї програми. Ну, як бачимо, тут є декілька режимів, можна вручну цей еквалайзер задати. В принципі, програма дуже проста, ніяких тут таких додаткових налаштувань нема. Ну, ще стосовно переваги якби зовнішньої звукової карти, відповідно, у вас може бути і внутрішня звукова карта під'єднана, і також до неї можуть бути під'єднані колонки. Ви просто собі тут вибираєте відповідно внутрішню, зовнішню чи вбудовану карту. Це також якби перевага. Ну, в основному це все, що таке хотів сказати про цю звукову карту. В принципі, я якби нею задоволений, тобто, відповідно, звичайно, як можемо сказати, що ціна якість є досить нормальна. Відповідно, якщо її порівнювати там з дорожчими картами, наприклад, в три рази там Creative Sound Blaster чи якимись іншими, то звичайно, що вона буде програвати, але відповідно, якщо враховувати ціну якість, то в принципі я нею задоволений. Е, так, як бачимо, ще м, побачив, такий перехідник є в комплекті до неї. Це якраз до цього виходу. Е, це до цього виходу якраз оптичного. Тобто, в кого, можливо, якась стара п'ять і один система чи якийсь старіший домашній кінотеатр п'ять і один, тоді можна використовувати цей перехідник також для підключення. Він йде в комплекті. Так, я купляв її на розетці, я посилання залишу під відео. Е, також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на популярні товари. Тому підписуйтесь.